press conference with russian premier vorshevsky to formally announce an end to the hostilities on this historic day the representatives of two great nations stand before you united there's a simplicity to war we the time attacking is we the, the only focus. secret dare and the world yields a chapter in which we pursue peace how quickly they forget that all it takes to change the course of history is the will of a single man Our very existence Who's this? Prisoner 627. I'm coming for you, Makarov. Haven't you heard, Price? They say the war is over. My war ends with you. Like it ended for Captain McTavish. Tell me, Price, how long did it take him to die? I've destroyed your world piece by piece. It's only a matter of time until I find you. You won't have to look far. Ну що ж, усім привіт. На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити гру під назвою Call of Duty Modern Warfare 3. І ми в танку сидимо. Ти правий, капітане Прайс. Макарон звідси живим не вийде. Ми його загнали в глухий кут. І це правда. Це вам за... Соупа Мактавіша. Раз, друга хвиля має. Іти. Ого. Оце ми броньовані прямо. Оооо. Приїхали. Ось і друга хвиля. Давайте підходьте поближче. Нічого собі... Яка охорона у цього? Володимира Макарова. Куди? Куди? Арбічі Де там той РПГшник? А ось він цей РПГшник. Де там ще РПГшники? А ось ще один РПГшник. Бляхамха, тікайте, люди звідси. Тікайте. О! Біжать, біжать. В атаку прям біжу. Будуть бігти. Нічого, що гра трохи підлючує. Ну це не гра, це просто процесор трохи... <плес> трохи перегрівся. Кайте, люди, Я в такій броні, що вас не вийде мене завалити.

Ходи за макоровим. Інший до нас, бляха-муха. саранцю А давай, сідай, пташко Куда він подівся? А, ось де Ось так тобі. Ось тобі. Бляха-муха. Броня розірвана на шматки. Бляха-муха. швидше! Стрибаймо! Бляха-муха, куди я полетів? Поспішим називається. Ось так. Тут Або кулемет. м 4 1 Давайте так кращаємо 4-1. У нас броні немає. Я розірвало, на... Шматки. Де там? Ось вам. Підходьте сюди. У нас дороги вже назад немає. Як і у вас. Я вас знайду. Я вам дам. Ляха-муха Юрій. Не підпрацівне лізь. да, там ще. Да, там ще. Засранцы. Да там ще. Ось вам. Да там ще. Ось вам. А, Бляхам, как куда эти ракеты летят? А не допомогли. Скільки їх там в мене ч... Ось вам. А це я з відстані це робив. Ось вам ще добавки. Хочете ще добавок? Він скористався моментом тоді, коли я перезаряджувався. Де там ще? Через ресторан біжимо. Ось вам. А, гелікоптер ще. Ось вам добавки. Москалі. Де там ще? Ось він. Не втече. Бляхам хаз. Как... Ракети запустили. Бляха, муха. Так, треба щось ухопитись. Мама мія, яка висота. Гаразд. Так, я, я за ним біжу. Він не тече далеко. Так, ти нікуди не втече. Ви не втечете? Ви нікуди не втечете. Ось так тобі. Іди політай. Ось так тобі. Це гаплик, гелікоптер падає. Ляха-муха. Що за пігня. А. Я просто ще не грав на такій... графіці, чесно. Бо я тільки на низьких налаштуваннях грав, а це високі налаштування. Так, я підходжу до пістолета. Ми тепер вдвох залишилися. Макаров. Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. Володимира Макаро. Ось так тобі. Все кінчено. Спочивай з миром, Макарове. щоправда, в пеклі. Ти будеш спочивати зараз сигару запалить капітан Прес. Ну, ось і все ми пройшли цю гру під назвою Call of Duty Modern Warfare 3. На мій погляд, гра крута, Надіючись на те, що вона. що гравці її не полюбляють. Хоча. Вони просто недооцінили недоціни... її. Друга частина, я вважаю, краще, але ця не гірша. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал. Ставимо подобайки. пишемо в коментарях. В коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись не тільки про новий ролик, а й про нову гру, яку я буду проходити на цьому каналі. Так що, з вами був канал Daemon Bars Official. Я всім вам бажаю самого найкращого. Так що... До зустрічі в новій грі. Шановні глядачі, бувайте!